Друзі, радий вас вітати на моєму каналі. Дякую, що дивитесь цей канал. Дякую також за ваші лайки і коментарі. Отож, друзі, важливі новини з Польщі для українців, що з нового року, друзі, зміниться для українців в Польщі. Також, друзі, щоб бути в курсі, нічого не пропускати, я вам раджу підписатись на цей канал, також поставити лайк цьому відео, щоб ще більше людей змогли його побачити. Дякую вам, друзі. Отож, 2023 рік принесе чимало змін, в тому числі законів, що стосується перебування українців в сусідній країні, тобто в Польщі. Отож, друзі, закон про допомогу громадянам України у зв'язку з збройним конфліктом на території України прийнято в первинному вигляді 12 березня 2022 року в Польщі. У середині грудня Сейм проголосував за зміни до документа, які стосуються загальних умов перебування українців у Польщі. Також встановлено нові обов'язки для вимушених переселенців. Отож, друзі, оновлений закон позбавляє українських біженців права отримати звичайний дозвіл на тимчасове проживання після перебування в Польщі протягом 9 місяців. Ті українці, які мають офіційну роботу чи ведуть зареєстрований бізнес у цій країні, як і раніше, зможуть подавати документи на отримання посвідки на проживання. Поправки зобов'язують також, друзі, мігрантів отримувати номер PESEL. Згідно із законом, на це вони матимуть 30 днів. До цього моменту, друзі, нагадаю, біженці не мали такого обов'язку. Ще, друзі, одна зміна – це визнання посвідку на проживання для громадян України електронного документа, доступного в додатку dia.pl. У 2023 році також громадяни України отримують додаткову допомогу. Польські органи місцевого самоврядування отримують загалом понад 2 мільярди злотих на освіту та опіку для дітей та студентів з України. А компанії та організації, які допомагають Україні, зможуть теж скористатися податковими пільгами до кінця року. І також, друзі, якщо ви маєте бажання фінансово підтримати розвиток україномовного каналу I'm from Ukraine, ви можете зробити це за реквізитами, які я залишаю в опису під цим відео. До зустрічі!